На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Звітують старости в Коломийській громаді. Відбуваються традиційні зустрічі представників місцевого самоврядування із громадою.
Я рахую, що зроблено багато. Якщо взяти те, що зараз у нашій державі є війна.
В Коломиї усі охочі мали змогу здати кров для військових Збройних сил України.
Мій син воює, тому мій обов'язок тут це зробити.
Ніколи не пізно. Історія художниці з Лісного Хлібичина, яка почала малювати в 50.
Я таки буду малювати.
У стаціонарі паліативного відділення Заболотівської багатопрофільної лікарні здійснили ремонт та облаштування санітарних вузлів, а також відпочинкового простору. Це проєкт Карітасу Чеської Республіки в Україні. Його бюджет понад 20 тисяч євро.
Керівниця західного регіону благодійного фонду «Карітас» Чеської Республіки в Україні Наталія Мацькова демонструє результат проєкту. Каже, від вересня вдалося повністю відремонтувати та облаштувати ванну кімнату та вбиральню із врахуванням, що користуватися ними будуть люди у поважному віці, а також особи з інвалідністю. Особлива гордість – кімната відпочинку, або, як її тут охрестили, спільний простір. До слова, це вже не перший проєкт, який «Карітас» Чеської Республіки в Україні реалізовує в Заболотівській громаді.
Я вам щиро дякую. Дякую, що ви такі відкриті. Дякую за те, що ви на наші пропозиції завжди маєте коментарі, ви завжди їх підтримуєте. Я думаю, що ми будемо надальше ще тісніше працювати, будемо залучати інших донорів, тому що проекти є дуже такі високофінансові, тому, звичайно, що будемо дивитися на і різні активності. Але ми вам щиро дякуємо, що ви відгукнулися, що ви нам допомагали і облаштуванню простору, і відповідно доступності наших кімнат. І я думаю, що ще не один такий проект буде реалізований разом з нами. Я вам щиро дякую.
Ми приїхали, подивилися, нам дуже сподобалось, дуже ініціативний головний лікар, завідувач відділення. І ми вирішили це зробити. І ось так ось спонтанно ми обрали цю локацію і до Нового року намагалися зробити з неї те, що вийшло. Це кімната, де люди можуть зустрічатися, дивитися телевізор, грати в настільні ігри. Ну і там головне ж, звичайно, це доступність, що є критично важливою. Це наші самі першочергові заходи, які ми здійснюємо. Відремонтували згідно нових стандартів, які Потрібні для доступності. Тут відділення розраховане як паліативне, тобто тут проживають більше люди поважного віку, тому в них були трошки проблеми.
Карітас до нас прислуховувався, ми прислуховувалися до них. Тобто у нас була така робота всіх загалом разом і разом з робітниками. Тому тут кожна частинка кожного нашого лікаря, можна сказати, ну і Галини Михайлівни, звичайно, тому що ми все разом узгоджували, тому що певний формат потрібен для наших пацієнтів. Тобто двері повинні бути ширші, так, поручні потрібні також, душ має бути відповідно великий, широкий і, звичайно, всі допоміжні речі, які допомагають нам доглядати за нашими пацієнтами. І це не тільки для них краще, це набагато і легше персоналу працювати, тому що ми самі розуміємо, що загалом наш персонал – це жінки, яким, ну, скажімо так, це важка праця, фізична в тому числі, тому це дуже для нас багато означає.
Паліативне відділення у Заболотівській багатопрофільній лікарні відкрили у травні 2023 року. Передумовою було те, що медичний заклад прийняв у себе групу переселенців із Запорізького геріатричного пансіонату ще у 2022 році, ділиться завідувачка відділення Христина Тимчишин.
Паліатив розрахований на всіх людей, які втратили здатність до самообслуговування. І це не тільки переселенці. Ми не відмовляємо нікому, от ми всіх приймаємо, якщо є місце, звичайно, бо це таке. Але палат більше є. По кімнатах треба ще робити ремонти, і нам потрібно більше кімнати. Як ми бачимо, зараз ще доробляються кімнати. Зараз робиться окремо дві кімнати, ще доробляється, і недавно одна була також зроблена, але це вже наші робітники працюють. Це все силами лікарні, тому що людей більше і більше, і нам потрібно більше місця.
Наразі у стаціонарі паліативного відділення Заболотівської лікарні розгорнуто 32 ліжка. Більшість пацієнтів важкохворі і не можуть самостійно себе обслужити.
Поясниця болить, все болить, серце болить. Мене розбомбили, я з Оріхова сама. Лежала в Запорожжі ж там, як оце в пансіонаті. А тоді сюди наслала, поки війна кончиться.
3 роки вже тут. І я не маю нічого сказати проти цього всього. Дуже, дуже такі гарні у нас ці, що ходять за нами, що це їсти дають вчасно і дуже-дуже так. І баня у нас тепер така гарна, купаємося.
Туалет.
У коридорі зустрічаємо 82-річну пані Марію зі Снятинщини. Вона перебуває у паліативному відділенні кілька місяців. Бабуся весь час у русі. Встигає навіть роботу майстрів контролювати, жартують медичні працівники.
Ну вам тут у нас подобається, так?
Дуже, дуже,
І дівчата, як дівчата? Хороші? Не дають вам скучати?
дуже. Ні, ні, ні.
<laughs> Ні.
Я така, що мене скрізь буває.
Завдяки Карітасу Чеської Республіки у паліативному відділенні Заболотівської лікарні відбулось значне покращення доступності медичних послуг. Проте обсяг потреб ще досить великий, адже постійно зростає кількість пацієнтів, які потребують специфічного цілодобового догляду.
Звітують старости. В Коломийській громаді відбуваються традиційні зустрічі представників місцевого самоврядування із громадою. Говорять про виконані роботи, слухають про проблеми мешканців і спільно формують плани на наступний рік. Один із звітів відбувався у селі Воскресінці. Там побували мої колеги.
Троє зниклих безвісти захисників і четверо полеглих героїв із села. Староста Воскресінців розпочинає зустріч з громадою із найважливішого – вшанування пам'яті односельців. А далі до звіту із різних питань. У 2024 році всупереч війні у цьому приміському селі відбулася низка змін у комунальній сфері. Насамперед, це завершення капітального ремонту будинку культури, який розпочався ще у 2023 році. Також відремонтували спортивний майданчик зі штучним покриттям, розповідає староста Воскресінців Любомир Білейчук. Облаштували й дороги, щоправда, капітального ремонту автошляхів не проводили.
Зроблено основу дороги на Запруття від села Нижній Вербіж до підніжжя гори Юрів. Також то там проведено вуличне освітлення на Запруттю, освітлено Стрітинський міст, проведено щебенування доріг, проведено поточний ремонт асфальтних доріг. Ну, я рахую, що зроблено багато. Якщо взяти те, що зараз у нашій державі є війна.
Також капітально відремонтували системи опалення в адмінбудівлях, оновили дитячий майданчик в центрі села, а ще встановили дитячий майданчик біля садочка. Розпочали роботи з підключення до центрального водопостачання Воскресінцівської філії Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. До речі, у місцевому навчальному закладі є проблема із облаштуванням укриття, та найближчим часом її планують вирішити, ділиться голова Коломийської громади, у склад якої входять воскресінці, Богдан Станіславський.
Є проект, ми знаємо, що по Воскресінецькій школі є проблема, це укриття. Тому виготовляється новий проект будівництва нового укриття, який буде двофункціональний. Це як і укриття, і воно буде для розширення як актова зала для дітей в школі. Найбільший здобуток – це те, що тут є люди. Є діти в школі, є діти в садочку, і вони працюють, розвивається бізнес. Один з найбільших платників податків в цьому селі є Воскресінці.
І те, що не вдалося нам цього року, минулого року, це і капітальний ремонт клубу, це і опалення в адміністративному будинку, і більш благоустрій.
А ще одна з проблем, яка турбує мешканців Воскресінців, це берегоукріплення річки Прут, яка під час паводків та повеней завдає збитків людським оселям, продовжує розповідати староста села Любомир Білейчук.
Таке велике питання – це є наша водозахисна дамба біля кладки нашої, там трошки вище кладки, такі біля самої кладки. Ми всі бачимо, ходимо, бачимо, що вона є в дуже такому плачевному стані. І наскільки я знаю, цього року планується, там проводяться роботи руслоочисні і з моментом укріплення дамби. Це, я рахую, саме найважливіше питання, яке зараз турбує наших людей. Ну і є, звичайно, ті такі питання повсякденні. Це і ремонт доріг, це і освітлення, водовідведення.
До слова, такі звіти проводять у всіх старостинських округах громади щорічно. Під час зустрічей не лише староста звітує про виконану роботу. На таких зустрічах з громадою присутні профільні заступники міського голови, особисто міський голова, керівники структурних підрозділів, аби більш детально розповісти людям про роботу та компетентно відповісти на усі запитання мешканців. Із Воскресінців Ольга Гереджук та Андрій Гаращук. Події НТК.
Кров для захисників. В Коломиї всі охочі мали змогу здати кров для військових Збройних сил України. Таку акцію проводять вже не вперше. Ініціює цей забір волонтерка Мар'яна Концевич за підтримки медичних служб. Цього разу донорами для наших героїв стали 77 коломиян.
У пані Наталії чоловік військовий. Жінка усвідомлює, наскільки важливою для захисників на передовій є кров, тому вже вдев'яте стає доноркою.
Кров потрібно здавати. У мене чоловік військовий, та як військовий просто заради військових здається кров кожного разу.
Пані Леся теж серед тих, хто здає кров, та ще й запрошує до цього своїх колег з дитячого садочка. У неї на війні син, тому жінка без сумнівів ішла сюди.
Стараюся раз в 3 місяці ходити, запрошую своїх друзів, однодумців, бо це вкрай необхідно. Мій син воює, тому мій обов'язок тут це зробити.
Свідомість, що моя кров комусь потрібна. Колежанка запропонувала і думаю, чому б і ні, спробую. Та, звичайно, хвилювання таке, але тішить те, що моя кров комусь буде потрібна.
Кров, яку здавали донори, ретельно перевірятимуть. Та й перед самим процесом люди мають певні обмеження. Вони не суттєві, але їх треба дотримуватися, кажуть в обласному центрі служби крові. Тому просять доєднуватися до такого виду донації, адже, можливо, саме ваша кров врятує життя не одному захиснику.
Донором крові може бути будь-яка людина, яка не має хронічних захворювань, яка, звичайно, досягла 18 років, повноліття, вага важлива, більше 50 кг. І ми експрес-методами визначаємо і гемоглобін, і групу крові, тому це є основними критеріями до допуску до донації. Протипоказів є безліч, але насправді Вони є дуже прості. Тобто, якщо є якісь захворювання, звичайно, людина здавати кров не може. Якщо людина приймає ліки, також вона кров здавати не може. Донорство має бути нашою новою нормою, тим більше в час війни, коли це дуже потрібно, коли це дуже актуально. Ми наразі відстаємо трохи від Європи у питаннях донації. Тому ми за, приходили люди, обстежувалися, кажу, ми дамо рекомендації, ми дамо правильний шлях до донорства крові. Ось так ми і працюємо.
Забір крові проводили у приміщенні Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Його представники також серед донорів. Заступник директора Назар Козовий уже 15 років здає кров. Зараз, каже, це як ніколи на часі.
Кров і було дуже важливо навіть до початку повномасштабного вторгнення. Її треба було весь час дуже багато і весь час мати запас. А коли почалося саме повномасштабне вторгнення, то потреби такої крові зросли, напевно, в десятки разів. І саме от ця акція спрямована на те, щоб допомогти забезпечити потреби крові для наших захисників, для наших воїнів. І вся кров, яка буде зібрана сьогодні, вона практично пройде певну перевірку в закладі у Прикарпатському службі крові і буде відправлена ближче до лінії розмежування, лінії зіткнення.
Ініціаторка і натхненниця цієї акції – волонтерка Мар'яна Концевич. Дівчина розповідає, такий захід організовує вже не вперше. Дякує за допомогу однодумцям і, звісно, донорам. Каже, у такий спосіб ми можемо висловити свою вдячність за захист нашим військовим і, можливо, врятувати комусь життя.
Звернулися, що от вже екстрено потрібна кров сьогодні для військових, і я щось <laughs> зрозуміла, що у нас у місті цим ніхто не займається. І так получився у нас сьогоднішній захід. Це моя дотичність, тому що все одно хочеться бути корисною і ніби робиться, але це ще один крок бути дотичною, допомагати. І в мене є таке одне цікаве правило, яким живу. Я дуже надіюся, що коли комусь з моїх близьких людей буде потрібна така ж допомога, зроблять те саме, що роблю я. Тому для мене це якийсь вищий сенс має.
Цього разу донорами крові стали майже 80 мешканців нашої громади. Надія Ніплюхіна, Андрій Геращук для подій телеканалу НТК.
Програма навчання для бізнес-аналітиків в Коломиї організовують безкоштовні курси для усіх охочих. IT-компанія Best Run Consulting вже вдруге влаштовує такі навчання. Реєстрація триває до 1 березня.
Світлана Лукащук у компанії «Бестран Консалтінг» трохи більше місяця. До цього працювала в органах місцевого самоврядування. Та, пройшовши безкоштовні курси для майбутніх бізнес-аналітиків, отримала запрошення працювати у одній із передових на ринку IT-компаній.
Було дуже цікаво. Це було схоже як підводне занурення, <laughs> тому що я працювала зовсім в іншій сфері і Спочатку було страшно, що відбувається, де я, <laughs> але потім стало дуже цікаво. Це круто, це мотивує до розвитку і дійсно цікаво, і хочеться в цьому розвиватися.
Тепер представники фірми вдруге вирішили проводити безкоштовне навчання, аби і поділитись досвідом, і відшукати талановитих бізнес-аналітиків, ділиться Дмитро Семенюк, операційний директор «Бастран Консалтінг».
Це вже другий потік. Перший відбувся в кінці 2024 року, і троє студентів, випускників цього курсу, вже в нас зараз працюють.
Дмитро Семенюк продовжує, це навчання буде цікаве насамперед людям з бухгалтерською, чи то освітою в ІТ, або ж досвідом у цих сферах, хоч це не обов'язкові умови для проходження навчання.
Навчання насамперед може бути цікаве бухгалтерам, які бажають перекваліфікуватися в IT-сферу. При цьому освіта в галузі фінансів чи інформаційних технологій не є обов'язковою. В першу чергу ми будемо дивитись на мотивацію кандидата, його здатність швидко освоювати нові знання і вміння мислити нестандартно.
Триватиме навчання 2 місяці, проходитимуть уроки тричі на тиждень.
Загалом курс буде містити 20 уроків. Більшість тем присвячені функціоналу SAP Business One. Також будуть теми по моделюванню бізнес-процесів за допомогою нотації BPMN, мові SQL запитів, методології впровадження та підтримки програмного забезпечення. В кінці курсу ми проведемо екзамен і кращим учасникам запропонуємо роботу. Робота бізнес-аналітика полягає в аналізі бізнес-процесів клієнта, адаптації програмного продукту під ці процеси, навчанні користувачів та вирішенні будь-яких інцидентів, які виникають в процесі використання цієї програми. Наша компанія займається автоматизацією бізнес-процесів на платформі SAP Business One. Клієнтами BestRun Consulting є компанії з України, Європи та США.
Реєстрація на курси відбувається на сайті та в соцмережах компанії до кінця лютого.
Оксана Рабенюк з Лісного Хлібичина вперше взяла пензель до рук у 50 років. До цього технічна працівниця тамтешньої школи лише мріяла про фарби, пензлі та полотна, бо життєві обставини не дозволяли реалізувати своє бажання. Ця історія підтвердження, що не існує вікових обмежень для творчості. Як 50-річна жінка почала здійснювати дитячу мрію та стала художницею, дивіться в наступному матеріалі.
53-річна Оксана Рабанюк – технічна працівниця Ліснохлібичинської школи. Все життя вона була зайнятою важкою фізичною працею, але з юних років у серці жила мрія – малювати.
Я мріяла у дитинстві піти на вчительку малювання, мріяла вчитися у Косові. Ну, так склалося, що батьки тоді казали, що не було змоги, і так я то облишила.
Але у мрії немає терміну придатності, каже жінка, тому її бажання таки втілилось у життя.
Коли виповнилося 50 років, я поїхала в гори і так кажу: от бачите, які гори, кольора, як все гарно, я буду малювати.
Здебільшого Оксана Рабанюк малює пейзажі, а ще портрети, а також полотна на християнську тематику.
У селі дуже всі здивовані, ну, по їх словах, вони у захваті від мене, по їх коментарях вони дуже раді за мене.
Професійні консультації пані Оксані надає досвідчений художник Андрій Репета.
Запросив до себе в майстерню. І він багато мені чого корисного розказав, якими фарбами краще малювати, бо я спочатку малювала гуашем, що в мене дочка вчитель художньої культури, вона в мене критик.
Здебільшого, каже художниця, малює на світанку. Каже, це найкращий час для себе. Тоді відчуває спокій і гармонію. А ще пензель, фарби, полотно – це найкращий душевний лікар, продовжує Оксана Рабенюк.
Я почала більше малювати, коли померли батьки, і той душевний біль я весь передала у картини. І воно мене заспокоює. Я коли намалюю, у мене тоді на душі спокійніше, краще, веселіше.
Найчастіше свої роботи художниця з Лісного Хлібичина дарує, але коли почала виставляти свої картини у соцмережах, їх активно почали купувати.
Більшість замовляють гірський пейзаж.
Ніколи не пізно здійснювати мрії, каже Оксана Рабенюк, якщо вони справді щирі, тоді все навколо сприятиме цьому. Варто лише зробити перший крок, не відкладати на потім те, що робить серце щасливим, наголошує художниця.
Напевно, щось мене таке підштовхнуло, що я таки буду малювати. Нічого не пізно. Що мрієте, старайтеся доходити до своєї мети і всього добиватися.
Побачити 17 полотен художниці можна у арт-галереї «Зодіак». Це підвальне приміщення Коломийського народного дому. До слова, там можна не лише оглянути виставку, але й купити картини. Усі виручені кошти Оксана Рабенюк запланувала спрямувати на придбання дронів для Збройних сил України.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До побачення.